Вітаннячка, дорогі друзі! Ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Цей день настав. З нами сьогодні полтавська відьма ОльгаМиргородская. Пані Олю, я вас радий бачити. Нарешті два тижні з вами не бачилися.
Доброго дня, вітаю всіх.
Як ваше здоров'я?
Навзаєм, рада бачити. Та все добре. Трошки переболіла, ну вже нормально. Все добре.
Ну, добре, що ви з нами сьогодні в строю. Народ, ми починаємо дивитися актуальні питання. Нагадую, що у нас сьогодні тридцять перше жовтня, дванадцята сорок за київським часом. І перше питання, Олю, я хочу вас питати, а листопад яким буде? Що нам чекати?
Листопад, листопад. Та прекрасним буде. У Росії там буде підгорати. Я думаю, щось буде добре.
Ну, ми не проти.
Ми всі за, я думаю, всі за. Я тут нова мантра. Світло з'явилося, Росія розвалилася. То кожного, у кого пропадає світло, потім з'являється, так і кажіть. Світло з'явилося, Росія розвалилася. Так, ну що чекає для нас, да? Гарненького. Ой, дивіться, пішло страшного суда. Дуже якийсь буде м- неочікуваний і те, чого чекали, може трапитись. А ну, в якому сенсі зірка? Збро... М-м, прекрасний місяць для того, що нам можуть, те, що ми чекали, якусь зброю, те, що з небом зв'язано. Чи піде праця, будемо виготовлювати щось новеньке, можемо почати робити. Дуже гарний місяць для, саме для як, співпраці з іншими країнами, з ким ми працюємо по зброї. І щось наше. Ми працюємо над нашою зброєю, я думаю.
Так що очікувати е, великих ударів по території ворога. Те, що от я зараз розумію, Мос- Москва буде тримати.
Територія ворога, карта сонця. Ой, дай Боже, щоб це була Москва. Ой, як боляче їм буде. До семи локацій, сім різних локацій у них буде непереливки. Можливо, навіть теж без світла хтось посидить, чи б і ні. Тут у них показує, трошки починається пауз, паніка, хаос, депресія, переживання. І переживання з голови, з верхушки. Верхушки кіпіш. Я думаю, що ми завдамо якісь гарні їм сюрпризи.
А, наш глядач Іван долучився також до нашого ефіру. А, пане Іване, у нас сьогодні трапився такий інцидент, що ви до нашого приватного чату доєдналися. Буває. Зараз ви вже в спільному ефірі. А далі хочу подивитися таке питання, що от була заява народного депутата від «Слуги народу» Максима Бужанського. Він сказав, що в межах потенційного мирного договору з Росією можуть, можуть знову надатися права російській мові, як було це до чотирнадцятого року.
Mm.
І він, типу, да, да, і він, типу, пише, що з тим, хто з цим буде незгідний, то давайте тоді подумайте, скільки ще областей і міст треба віддати Росії.
Повернеться взагалі таке, таке може?
А, от, чим, да, чи може це бути відкат до російської мови?
Не, невірно він говорить. Якщо її не обрізати, цю Росію, раз і назавжди, то вона опять полізе. Питання через скільки. А ну може бути таке? Тройка мечів, да ні. Одріж, <laughs> одріжемо ми Росію. Так як було, вже не повернеться. Як було, вже так ніколи не буде. По-іншому буде. М-м. Щоб вона була як державна? Ні. Хоча, дивіться, тут дьявол мені вліз. Маніпуляція насчет мови ще буде підійматися. І не раз. Ну, тобто, але з цим питанням треба якось зав'язувати і поставити і на місто. Ми живемо в Україні, у нас державна українська мова, і не потрібно нам російську мову нікуди.
Ви навіть не бачите того варіанту, що це може бути як в статусі регіональної?
А ну, статус регіональний. Тут у мене троєк багато випало, е, три тройки і луна. Тобто, поки що на якихось в трьох локаціях мутити воду, піднімати це питання по-старому, вернутися до старого, воно буде. Ви повернуть? Да повішений, ні, не повернуть. Повністю так, як було раніше, не буде. Ніде.
Тетяна в прямому ефірі нам ставить питання, а що задумав Путін, оголосивши, що Росія готова до якогось там тимчасового перемир'я в районі Покровська, і що, щоб іноземні журналісти туди заїхали? Що він готує цим самим? Якусь підставу чи що?
Треба не забувати, що Путіну довіряти не можна. То, що він щось задумав. Е, ну, карта башні. Не, я, знаєте, що хочу сказати? Щоб з цими, в цій ситуації, щоб пустили журналістів, щоб вони, рицарь мечів, щоб вони пішли слідом. Ну, тобто не зайшли, не пішли. І ще є угроза обстрілу, щоб не когось там не вбили і не сказали, що це українці зробили. Ну і пролізти, пройти, за, щоб не було, щоб за цим візитом їхні якісь там групки невеличкі пройшли далі, як шпіони.
А ці журналісти, а ну, щас так, ці журналісти можуть бути з самого початку засланими козачками, щоб видати нашу інформацію. Можливо, він ізначально і хоче за таких журналістів необ'єктивних засунути, які здадуть наші території. А ну, є цей план, щоб здали наші території. І карта Луни виліва, і колісничий. Я думаю, що нам, якщо таке трапиться, то українцям треба дуже перевіряти і з свого боку когось відправляти, тому що, щоб не було так, що підставили потім військових.
Угу.
Двічі вже луна випала. І зв'язана з колісничим, ну, можуть якось залишити, не знаю, групу ДВРГ, і ще щось влізти непомітно.
А скажіть, будь ласка, нормально мене чутно? Чи є якісь проблеми?
Я вас...
А, ні, ні, це я зараз глядачів запитую, бо пише, що в мене щось фонить, коли я розмовляю. А, я поки продовжую, а ви напишіть, будь ласка, як взагалі мене чутно по звуку. А далі давайте подивимося, зараз в мережі гуляє е, пророцтво е, так званої колишньої прокурорки Криму Наталії Поклонської. Є у нас така колаборантка, вона в чотирнадцятому році стала відомою тим, що вона перейшла на бік ворога. Вона говорила про державний переворот в Києві, про це все. І вона зараз стала язичницею і змінила своє ім'я Наталія на Радведа. Хоча до цього вона була християнкою. І от вона сказала, що буцімто руни їй сказали, що, е, що типу після Путіна над Росією буде або світло Білобога, або тінь Чорнобога. Е, це мир чи війна? Вибір за громовержцем Перуном. Мається на увазі за Путіним, бо вона там Путіна прирівняла до Перуна. Що нависає? Яка тінь там, або що за світло? Що це таке?
Які гриби вони їдять? Ну, для Росії, ну що це все? Я, як на мене, вони розваляться. І я, для мене це саме головне пророцтво, що Росія розвалиться і в кордонах таких, які вона є, її не буде. Може, це темна сторона? От їй так показує, що темна сторона Росія розвалиться. Ну, давайте, це що? Її пророцтво, якщо це пророцтво. Яка ціль цього всього її? А дивіться, яка ціль. В маси вкидати людям, вкидати, ну, це як папа, це може бути як сам Путін, трошки залякувати. Тобто ціль тройка мечів, вона подає інформацію, щоб далі був контроль верховного папи. І я думаю, що вони якось, може, ще будуть обкручувати і ще щось вкидати для того, щоб тримати людей, щоб вони не, не захотіли бунту, щоб не захотіли революції, щоб були в страху, щоб їхнє населення жило подавлено в страху.
І страшний суд. Ну, більш запугування якимсь чином, не знаю, на маси впливати.
Ну, вона, до речі, сказала, що от, е, оце все відео, яке там бачили, де вона говорить про ці руни, про це пророцтво, що це нібито фейк, це штучний інтелект. Хоча, ну, я там передивлявся, не видно цього. Воно мені придумало.
Навіть якщо це штучний інтелект, це створено для того, щоб маси подавляти їхні недоума, <laughs> контролювати рабзіян.
А от питання ще в тому, чому вона змінила ім'я на Радведа. Це щось таке язичницьке. Вона, типу, говорить, що це задля безпеки. Що вона там боїться, що на неї полюють українські націоналісти.
Кому вона потрібна, якщо чесно? Є на кого полювати. От люди собі зірочку, зірочок додають. Якщо, якщо полювали, там я дивилась відео, коли когось ліквідували, Буданов показував. От на того, на ту людину полювали, і вже немає. Вона нікому не потрібна. Ну, якщо чесно, не знаю. Тут такі карти не дуже гарні йдуть. Толку з того зміни ім'я. Ну, можливо, тут карта мага випала, тобто дійсно їх хтось там посвятив, якийсь ритуал вона провела. Ну, толку з цього ритуалу, якщо чесно, ну, змінила ім'я. Ну, не бачу, щоб вона щось своє життя змінила.
Мгм. Так, що звук поганий прям, да?
Того, щоб маси подавляти Верховного папи.
А ну, секундочку, я послухаю. Так, вас чути добре.
Створено.
І сказали, що, е, що типу після Путіна... Так, нормальний звук. Я зараз от дивлюся в прямому ефірі, супер звук. Не знаю, що ви пишете, я от тільки що подивився, все нормально. Рухаємося далі. А, голова ем зе ес України Сибіга сказав, що Росія почала запускати по Україні ракету, яка може нести ядерну боєголовку. Вже було двадцять три пуски. Чи дійсно це так і чи загрожує нам взагалі ядерний удар з приводу того, от, що вони рано чи пізно можуть таке застосувати?
Ну, рано чи пізно застосують. Знаєте, ну, бажання, от чи застосують, тут в мене просто і карта випала. Колесо фортуни, ну, Може бути застосовані, але не знаю, не зараз. Питання куди? От про що мова йде. Тут люди, тут дома, і це, можливо, прифо-, е, як, небезпека по прифронтовій зоні.
Угу.
Жилим домам. От куди йде небезпека. Прямо зараз застосували, щоб застосували, ну не бачу. Е, першою картою пуста, а далі колесо фортуни. Колесо фортуни може показувати це Новий рік чи осінь, зима, перехід. Весна, літо, на переході, коли зм-, змінюється. От. Ну, загроза від неї є, ну не знаю, ну ще раз давайте подивимося. Планують вони вдарити по Україні цими ракетами? Вдарять. Чи планують? Плани є. Не буду, от карти тут такі показують про бойові дії. Плани є і паж мечів. Але паж мечів, він мілкий. А про ракети ми говоримо про серйозні. Тобто, чи не вона не наскільки може завдати удара, чи в них мале, обмежена кількість, їх дуже мало. Ну, якось мілко для такої ядерної ракети вона випадає дуже мілкою.
Угу.
Куди? Е, зараз більше буде в пресу вкидатися, тому що карта дьявола. А куди? А воно показує про маніпуляцію, про гру. Більше буде роздуватися, більше буде вкидов, е, вкида про ракету. Я не кажу, що її не існує. Да, в них і ракети є, звісно, це і так понятно. Але ще буде психологічна гра і тиск. Тому що пішло з королеви кубків, а це трошки пуст-, пусте, це вода, більше гра і маніпуляція. Будуть бити. Ну, не зараз. Я думаю, що не зараз. І чи вона далеко не полетить? М, десь близько по кордону може туди вдарити.
А глядачка Анна пише: «Доброго дня, таке запитання, чи все ж таки будуть перемовини Трампа з Путіним? Бо Трамп має надію, що це може відбутися пізніше».
Думаю, що буде. Ну, давайте подивимося.
Ну і зрештою, як це буде для України?
Не зараз. Е, взагалі не зараз. Чому? Тому що посередині карта повішений випала. Королева мечів, да, це ділові зустрічі, переговори. М, ну, це теж може показувати дванадцятий місяць і далі туди, за дванадцятий місяць, можливо, Новий рік. М, Не зараз. І тут мені показують карти, що коли, я запитую, пізніше. Ну, м, взагалі не зараз. Перехід для України як це? Трамп залишається на нашій стороні, буде залишатися на нашій стороні.
Трамп залишатиметься на стороні світу. Тут не про нас мова, тобто, якби, скажу, ну, тобто на нашій стороні, але не на стороні більшинства світу. Знаєте, залишається за нами.
Мгм.
Посередині рицарь Пентаклі – це Україна для мене. В невеликій кількості, тобто я думаю, що він залишається і при зустрічі з Путіним, та, він там перебувається, але буде залишатися все одно за позиціями України.
М. Е, народ, хто мене погано чує, перезайдіть, будь ласка, і тоді звук має покращитися, бо я тільки що звук у прямому ефірі на іншому пристрої, все було добре. Бачу, нашим глядачам дуже сподобалася ваша фраза «Світло з'явиться, Росія розвалиться». Мені здається, вам треба якийсь мерч вже придумати, на футболці написати.
Так, так, так. Треба буде зробити.
<chuckles> Ну да, да, може поділитися зі мною дуже, якби зробимо такий собі такий бізнес, бізнес.
Домовились.
Я жартую. Так, ладно, давайте далі подивимося. Е, все-таки, чим закінчилися вчорашні перемовини між Трампом та Сі Цзіньпіном, між двома найбільшими країнами? Так багато про те зараз кажуть, ой, все, вони там затвердили новий світопорядок. Ну, е, чи є місце в цьому новому світопорядку для нас? От як?
Я вчора трохи на це питання дивилась, і подивилась, коли загалом, то Трамп залишається за Україною.
Ага. Так.
От так.
Так. А Сі Цзіньпін за Росією виходить, чи, чи як? Чи він в своїх інтересах?
А Сі Цзіньпін, я так думаю, що були домовленості, щоб Сі Цзіньпін відійшов від Росії. А він буде, на жаль, я думаю, допомога ще буде.
І він відійде?
Підтримка, допомога ще залишається. Давайте от взагалі на майбутнє ще раз так сьогодні подивимося. Китай відійде від Росії? Ну, щоб показувало, що зараз повністю, ні. Хоча відход, е, перехід є, ну, щоб повністю відійшов. Туз пентаклів закриває, це фінансова робота. Ну, на даний час карти показують, що, можливо, рік і ще буде з ними сумісна праця Росії з Китаєм.
А, чи правда, що нашим захисникам все-таки прийдеться вийти із Покровська та Мирнограду Донецької області, щоб не потрапити в котел?
Вчора дивилась, що котла, щоб так, щоб вони в котел попали, мабуть, такого не буде, але десь можуть вийти, десь одійти. Тобто показувало напрямки, що буде рух наших хлопців.
Мгм. Донецької області, щоб не потрапити в котел. Ну, буває, скачеть іноді звук, переслухав тільки що, ну тут уже якість інтернету, насправді, народ.
Можуть.
Тут теж мені коні з двох сторон випали, тобто рух буде, десь ходити будуть. Е, що небезпека є, ну, бачите, оточення і карта світу по колу.
Мгм.
Ситуація по колу проігрується. Але я думаю, що наші відстоять і зможуть, де треба відійти, відступити, вийти, щоб не потрапити, ну, в пастку. Є загроза. Ну, загроза над ними висить. Є загроза, двойка мечів. Наші ж придумали, як вийти.
Ну, чи може якась військова підтримка туди буде, якесь підкріплення відправлять?
Страшний суд. Підтримка то буде. І я думаю, що у наших теж є свої плани
Мгм.
на ці позиції. Що робити, як правильно робити.
Ну, дай Бог, чесно кажучи, щоб з меншими жертвами це все пройшло, як, наскільки це можливо, наскільки це реально. Бо скільки ми вже котлів пережили, пані Олю, за ці роки війни, дуже багато було. Постійно мені згадується ті Іловайськ, Дебальцево, потім далі. А, так, е, наш підписник Юра пише, що фончик трошки є в мене на звуку, але не слухати можна. Тоді нормально. Якщо можна, то тоді ми далі продовжуємо. А була цього тижня така інформація, що Сполучені Штати забирають своїх військових з Румунії, Болгарії, Словаччини та Угорщини. А, і ЗМІ писали, що це все через те, що у Трампа нові пріоритети. Що за у Трампа такі нові пріоритети? В чому вони полягають? Це якась домовленість з Путіним чи що?
Ну, щось він по-новому хоче, а для кого, щось подивимося. Тобто реформація, переход, трансформація, Трамп дійсно хоче змін. І свічка затріщала в мене. А, які зміни ти хочеш? Ну, тут не про новий союз, але трошки по-другому карти говорять. Так, це е, зміни будуть протягом трьох місяців, або, можливо, аж до весни-літа. Тобто це мінімум три місяці, а то і до весни-літа. А що ж ти хочеш отримати від цих змін? Зачистка, порядок, і не подобається, як працює. Е, кон-, ну, контроль якийсь, йому не подобається, як працює контроль. І урізати фінансування. Тут питання ще зміна буде зв'язана з коштами. От виведуть кошти, якось буде розподіл коштів з Америки. М, На інші країни, можливо, так.
Ну, давайте пряме питання поставимо, от як пише наш глядач. Чи може це бути, що Трамп здає Європу Путіну? Таким чином? Тобто, якщо він забирає війська, то він якби каже Путіну, ну так заходь, там немає охорони.
Чи це значить, що Трамп здає Європу Путіну?
Мгм.
Не зовсім так. Тут все одно йде про укріплення. Чи здає е, Трамп Росію, чи договорився Трамп з е, Путіном? Ні. І ще раз. Договор. Ну, закривай четвірка кубків. Ні, я не можу сказати, що він так договорився з ним. А от для чого це? Тут зверху то випала опять тройка жезлів, і карта опять смерті випала. Тобто е, поміняти, перестроїти, тут бачите, зруйнувати старий м, лад, як вони співпрацювали, і построїти його заново. І ще раз. Це для того, щоб Росія могла зайти в Європу? Ні, не думаю. М-м. Ні, це він прибудовує свій лад. І там, я думаю, про гроші. Можливо, щоб потім здирати з Європи більше грошей, чи їх заставити вкладати більше грошей. Там щось більше з грошима зв'язано, не з Росією.
Мгм. Е, До речі, підписниця наша пише от таку думку, що ми теж слов'яни, точніше їх нащадки, вже є докази того, що Росія не належить до слов'ян. Е, Росіяни там же ж кажуть, що вони нащадки цього Чингісхана, чи кого там, ну, монголи, оце туди. А, і скоріше в Україні це визнали і повернули нашу слов'янську культуру і традиції. От ви як бачите, це буде, Олю, не буде цього? Ну, мені здається, ми рухаємося вперед, ми якби віддаляємося від цього.
Культуру і традиції. Це треба батькам виховувати своїх дітей, читати книжки, розповідати. І зсередини сім'ї культувати культуру нашу, традиції України. Держава, ну, в неї зараз не ті справи. Але я дуже б хотіла, щоб на державному рівні було більше історії України старої, наші культу... наші старі свята достали. І, ну, в общем, це було б круто, якби це було і на е, як, дипломатичному рівні, але і треба в сім'ї це робити самостійно.
Мгм.
Ну, у нас цієї популяризації немає. Нам більше нав'язують якісь там європейські, американські цінності, аніж такі якісь наші. Ну, і те, що я зараз бачу.
Ну, дивіться, колись, коли говорили «Слава Україні», героям слава, перші ці слова, вони були якісь такі дикуваті, і навіщо це було викрикувати, а зараз як, да? Тобто привчили себе пишатися нашими героями, Україною пишатися. Це треба себе вчити і своїх дітей.
Мгм. Класно нам написала. Вони нащадки алкашів. Молодець. А, так, е, окей. Е, давайте подивимося. От я зараз бачу в новинах, пишуть, що в Іспанії наступного тижня відбудеться секретна зустріч коаліції рішучих щодо допомоги Україні. А, вот. Секретна, закрита, знаєте, так прям, ух.
А пішло зі страшного суда нам, да, з самого початку ефіру. Це теж може туди бути. Важливе те, що давно б хотілося прийняти, а не приймалося, но на пользу Україні піде цих охочих, рішучих зустріч. Підтримка, допомога. Знаєте, вони ці свої чемоданчики потрошку розривають, відкривають. Тут якісь будуть зміни. Сказати, що ідеально, чомусь я не можу сказати, що ідеально, тому що е, можуть відкрити новий цей чемоданчик, достати, подразнити, от ми от придумали, це будемо робити. Але давайте ще трошки почекаємо. Цей скарб ми відкриємо чуть пізніше. Можливо, карта, карта смерті пішло, це теж може показувати наступний рік. Тобто те, що вони зараз зустрілись, ітог буде з наступного року, а не зараз. Не все буде публічно, все одно двойка мечів закриває і для України. Щось новеньке з'явиться. І опять же, дивіться, страшний суд і тройка кубків свято. Для українців, для України буде що святкувати. Тобто якісь, не знаю, умови, підтримка, договори, які будуть дійсно довгострокові і гарні для України. Але щоб сказати, що це зараз програється, ні, це новий рік і туди, на наступний рік.
М. А, нам потрібна коаліція діючих і результативних вже, бо одні рішучі,
Та.
нерішучі. А, так. І ще одне питання хотів поставити. Нам тут писала глядачка, чи правда, що цю війну а, може закінчити лише вибух ядерної бомби?
Да ні. Цю війну, ну, ні, ні.
М?
Цю війну, е, і вона і так і закінчиться. Згорять у них все, вся нафта, весь бензин, санкції їх задушать, і вони просто не зможуть воювати. Ну, це як ядерна бомба, тільки в Росії. Так, щоб до нас кинули ядерну бомбу, і це закінчилась війна. Да ні. Ну, немає в мене обстрілу взагалі. Гарні карти йдуть. Нема мови про ядерну зброю взагалі. Не думаю, що нам полетить ядерна зброя.
Прекрасно. Дякую, Олю, сьогодні за ефір. Дякую, друзі, що ви мене дивилися. Хтось там мав, чув, що зі звуком було не те. Все одно дякую, що ви мене витерпіли. Ставте вподобайки, підписуйтеся, будь ласка, на соцмережі, Telegram-канал, YouTube-канал Ольги Миргородської, також на мій канал. І всім хороших вихідних. Па-па.
Пока.